За останні 10 сезонів, що включають у себе 20 трансферних вікон, Баварія Мюнхен та Боруссія Дортмунд витратили на трансфери майже однакові суми – 885 та 866 мільйонів євро відповідно. Проте, якщо мюнхенський супергрант має від'ємний трансферний баланс, то дортмундці за 10 років тільки на трансферах заробили майже 90 мільйонів євро. Друзі, з вами канал «Футбол на дивані», і в цьому випуску ми розберемо топ-10 найбільших транжир за останні 10 років. Заварюйте каву і починаємо. 10 місце. Атлетіко Мадрид. 1 мільярд 70 мільйонів євро. Мадридський клуб сприймається вболівальниками як молодший брат головних іспанських грандів – Реалу та Барселони. Трансфери матрасників зрідка виходять на перший план. Загалом усі звикли до того, що Атлетіко купує збитих льотчиків типу Вільї, Суареса, Депая чи Грізмана з Барселони. І з ними вже добиваються успіху. Єдиним трансфером, який дійсно виділяється з-проміж усіх, є трансфер Жоао Феліша з Бенфіки за 127 мільйонів євро. Проте виявляється, що матрасники за останні 10 років витратили на трансфери більше 1 мільярду євро. І це дійсно вражає. Окрім Феліша, найдорожчими трансферами Атлетіко є Тома Лімар із Монако за 70 мільйонів, Дієго Коста з Челсі за 60 та Джексон Мартінес з Порту за 35. І знаєте, що цікаво? Жоден з цих гравців не приніс команді дивідендів. Дев'яте місце. Реал Мадрид. 1 мільярд 130 мільйонів євро. Більш успішний у спортивному та медійному плані мадридський Реал за 10 років витратив усього на 60 мільйонів євро більше, ніж Атлетіко. Але ви просто порівняйте результати команд. Королі за 10 років 5 разів вигравали Лігу чемпіонів. Так, звісно, головні свої трансфери Роналду, Бейла, Рамоса та Бензема вершкові зробили раніше. Але ж і потім Реал досягав успіху у Лізі чемпіонів навіть без карколомних витрат. Головними трансферами за цей період у мадридському Реалі стали Еден Азар за 115 мільйонів євро, Орельєн Чуамені за 80, Хамес Родрігес за 75 та Лука Йович за 63. Як і у випадку з Атлетіко, також дуже сумнівні витрати. Окрім, звісно, Чуамені, який неймовірно вдало замінив Каземиро. Успіх же Реалу принесли гравці, цінник яких навіть не досягнув 50 мільйонів. За Куртуа та Модрича мадридці заплатили по 35 мільйонів, Вінісіус коштував 45, а Тоні Крос взагалі обійшовся у 25 мільйонів євро. Браво, Флорентіно Перес! Восьме місце. Ліверпуль. 1 мільярд 160 мільйонів євро.
Юрген Клопп може скільки завгодно жалітись на те, що клуб з берегів Мерсі не може витрачати кошти так, як манчестерські гранди. Проте свій мільярд за 10 років на трансфери Ліверпуль витратив. Але просто порівняйте ці витрати із мадридськими. Найдорожчий захисник на той час Вірджил Ван Дейк, придбаний у Саутгемптона за 85 мільйонів, одразу став лідером оборони. Дарвін Нуньєс, цінник якого склав 80 мільйонів, поки адаптується до системи Клопа. Алісон Бекер, за якого Рома отримала 62,5 мільйони, основна причина надійності Ліверпуля у чемпіонські сезони. Крім них, Ліверпуль постійно потрапляв у яблучко із трансферами вінгерів. Салах, Мане, Жота та Луїс Діас коштували від 42 до 47 мільйонів. А Ендрю Робертсон взагалі 9. І кожен з цих гравців приніс Ліверпулю неймовірно багато користі. Особливо, звісно, Мохамед Салах, який став найкращим бомбардиром Ліверпуля у прем'єр-лізі. Наразі на рахунку єгиптянина 129 голів, у Робі Фаулера залишилось 128. Єдиними невдалими трансферами Ліверпуля можна назвати Крістіана Бентеке за 47 мільйонів та Набі Кейта за 60. На мою думку, дуже гарна робота скаутингу Ліверпуля. Сьоме місце. Арсенал. 1 мільярд 200 мільйонів євро. Лондонський Арсенал витратив на трансфери на 40 мільйонів більше, ніж Ліверпуль. І це при тому, що ми вже давно не бачили канонірів серед претендентів на найвищі позиції у АПЛ чи Лізі чемпіонів. Більш того, у головному клубному турнірі світу лондонці не грають уже 8 років, уявляєте? І при цьому ми все ще вважаємо Арсенал топ-клубом. Звісно, цього року каноніри разом із Ман-Сіті головні претенденти на англійську корону. Але це не завдяки дорогим покупкам, а через грамотну роботу Мікеля Артети. Подивіться на теперішній склад. Зінченко та Едегор прийшли за 35 мільйонів, голкіпер Рамсдейл за 28, Габріель Мартінеллі взагалі за 7. І тільки за Габі Жезуса та Томаса Парті довелось викласти півсотні мільйонів за кожного. Це ні в якому разі не корелюється із покупками Обамеянга та Ляказета, опальних Санчеса та Озіла, або ж французького вінгера Ніколя Пепе, за якого каноніри до сих пір виплачують Лілю 80 мільйонів євро. Шосте місце. Парі Сен-Жермен. 1 мільярд 480 мільйонів євро. А от кого ви точно не очікували побачити так низько, так це паризький супергранд. І це не дивно, адже клуб, який за одне трансферне вікно купив Неймара та Мбаппе за 400 мільйонів, а потім додав до них Мессі, Рамоса, Доннарумму та інших видатних гравців, явно мав би витратити набагато більше коштів. Справа в тому, що капітани Барселони та Реалу, а також найкращий голкіпер Євро 2020 перейшли до стану парижан абсолютно безкоштовно. Інакше ПСЖ точно очолював би цей топ.
Цікавим фактом є те, що найдорожчі футболісти ПСЖ дійсно приносять користь клубу. Окрім Неймара та Мбаппе, це Хакімі, Едісон Кавані та Анхель Ді Марія, на яких витратили ті ж 180 мільйонів євро, що й на одного Мбаппе. Крім цих футболістів, у ПСЖ були гарні покупки за відносно невеликі для них суми. Капітан Маркіньос із Роми перейшов за 31 мільйон, екс-капітан Тьяго Сілва із Мілану за 42, а Златан взагалі прийшов за 21 мільйон євро. А от трансфери таких гравців, як Ікарді та Давід Луїс за 50 мільйонів, Тіло Керер та Юліан Дракслер за 37, або ж Хьосе Родрігес за 25 викликають лише посмішку. П'яте місце. Ювентус. 1 мільярд 600 мільйонів євро. Єдиний італійський клуб у цьому списку. І один із самих неоднозначних. Дев'ятирічний гегемон Італії за 10 років витратив у півтора рази більше, ніж його міланські опоненти. Ювентус витратив більше, ніж Реал, на який намагався рівнятись Андреа Аньєлі, а на виході отримав тільки масу проблем. Наразі стара сеньора знаходиться під слідством за фінансові махінації. Керівники клубу подали у відставку, а Джан Луїджі Буфон так і не виграв довгоочікувану Лігу чемпіонів. Не допомогли Ювентусу ані трансфери Роналду за 117 мільйонів, ані Ігуаїни з Влаховичем за 90. Трансфер Де Ліхта ще можна виправдати перепродажем нідерландського захисника у Баварію за ті ж кошти. А от переходи Канселу, Дугласа Кости, Федеріко Бернардески та навіть Пауло Дібали за 40 взагалі себе не виправдали. Це вже я не кажу про трансфер Артура за 76 мільйонів, з якого й почалось розслідування фінансових махінацій Юве. Повний провал Аньєлі та Недведа. Четверте місце. Барселона. 1 мільярд 640 мільйонів євро. Після епохи Пепа Гвардіоли боси Барси повірили в те, що гегемонія каталонського гранду у світовому футболі, якщо й не буде вічною, то точно затягнеться на довгі-довгі роки. І на це ж були свої причини. Ла Масія, як і раніше, пачками випускала талановитих гравців. Одні тільки брати Алькантара чого вартують. Але ж керівники Барселони не хотіли чекати, поки хлопці дозріють та будуть готові до перемог. Не всім же мати кар'єру, як у Мессі, і з 19 років претендувати на золотий м'яч. Тим же Хаві та Ін'єсті знадобився час на те, щоб вирости у справжніх зірок. Сандро Россель та Хосеп Бартомеу вирішили купувати готових гравців і віддавали карколомні суми за футболістів. І якщо трансфери Неймара за 88 мільйонів євро та Луїса Суареса за 82 можна зрозуміти, то от чим думав Бартомеу, коли віддавав по 140 мільйонів євро за Коутіньо та Дембеле, це загадка навіки. Ні, я можу зрозуміти, ти втратив Неймара, тебе кинув ПСЖ, тобі впали з неба 222 мільйони євро. Але навіщо їх було так бездумно витрачати?
Ну і третій трансфер за 100 плюс мільйонів, який ніхто не зрозумів. Антуан Грізман клявся у любові до Атлетіко. Фани Барси та Ліонель Мессі не бажали бачити француза у своїй команді. Жоден тренер так і не знайшов підхід до працьовитого футболіста. І наразі Грізі знову грає у Атлетіко, як 5 років назад. І це ми ще не сказали про бідолагу Френкі де Йонга, якого називали майбутнім Барселони, а тепер не знають, як позбутися. А про ситуацію з Малкомом, якого вкрали у Роми, пам'ятаєте? Рафінья, якого перехопили у Челсі. Навіщо вони були потрібні? Ех, куди поділись ті часи, коли Барса купувала Піке за 5 мільйонів чи Альбу за 12? Друзі, як ви вважаєте, чи вдасться Хаві все повернути? Чи стануть Гаві та Педрі новим серцем Барселони? Пишіть у коментарі, дуже цікаво. Третє місце. Манчестер Юнайтед. 1 мільярд 670 мільйонів євро. Трійцю найбільших транжир відкриває один з найтитулованіших клубів Англії, а наразі бізнес-проект ненависних у червоній частині Манчестера Глейзерів. За роки правління американської сім'ї фанати Манчестер Юнайтед звикли до великих імен, солідних трансферних сум і до поразок на футбольному полі. Найкращі футболісти команди – це вихованці клубу, такі як Рашфорд, Грінвуд чи Скотт Мактоміней. Або ж ті, що були раніше – Гаррі Невіл, Філ Невіл, Нікі Бат, Девід Бекхем. Але на сьогодні для великого ринку потрібні великі імена. І таких імен в Манчестері було чимало. Найбільшими трансферами за 10 років стали Анхель Ді Марія, за якого мадридський Реал отримав 75 мільйонів євро, Ромелу Лукаку та Джейдон Санчо, за яких виклали 85 мільйонів, Харрі Магуайр за 87, літній новачок Антоні, якого Аякс торгував за 50, але Юнайтед вирішили заплатити удвічі більше, ну і, звісно, король модних зачісок Поль Погба. Нагадаю, за свого вихованця Манчестер Юнайтед заплатив Ювентусу 105 мільйонів євро. Наразі в МЮ розпочалась епоха Еріка тен Хага, і фанати чекають не нових придбань, а нових перемог. Як вважаєте, МЮ побореться за чемпіонство наступного сезону? Друге місце. Манчестер Сіті. 1 мільярд 730 мільйонів євро. Хто б міг подумати років 20 назад, що головною командою Манчестеру буде Сіті? Але мільярди арабських шейхів творять дива. За останні 10 років Манчестер Сіті витратив на трансфери більше 1 мільярда 700 мільйонів євро. І не сказати, що ці трати були марними. Уявіть собі, що містяни лише одного разу витратили більше 100 мільйонів євро на одного футболіста. Це був Джек Гріліш, за якого Астон Вілла отримала 118 мільйонів євро.
А от наступними за вартістю стали багаторічний лідер команди Кевін Де Брюйне, новий лідер захисту Рубен Діаш та провідний опорний півзахисник Родрі. За кожного з цих гравців Манчестер Сіті заплатив трохи більше 70 мільйонів євро. А тепер увага! За, мабуть, найкращого бомбардира наступних 10 років Ерлінга Холланда Сіті заплатив якісь 60 мільйонів євро. 60! У той час, коли Реал Мадрид такі ж кошти заплатив за Йовича. Пам'ятаєте такого взагалі? Єдиною ахілесовою п'ятою Хосепа Гвардіоли були і залишаються захисники. У Барселоні йому пощастило мати Пуйоля, Піке та Дані Алвеса, а от у Сіті довелось шукати. 65 мільйонів за Кансело та Ляпорта, 58 за Менді та 52 за Кайла Вокера, 45 за Аке. Якби Пепу одразу щастило із захисниками, думаю, Сіті в цьому рейтингу був би на рівні ПСЖ. Перше місце. Челсі. 2 мільярди 100 мільйонів євро. Перше місце у нашому рейтингу посідає Челсі Романа Абрамовича та Тода Боелі. Я думаю, ви чекали на них. Звісно, Челсі у епоху Абрамовича був у топ-3 за тратами, але тут Боелі просто розірвав зимове трансферне вікно. Більше 600 мільйонів євро витрачено на трансфери. Енсо Фернандес із Бенфіки перейшов за 121 мільйон євро, Веслі Фофана за 80, Михайло Мудрик за 70 мільйонів. Крім них, до топу найдорожчих входять Ромелу Лукаку за 113, Кай Хаверц та Кепа Арісабалага за 80. Тобто, коли Алісон Бекер коштує Ліверпулю 62,5 мільйони євро, Едерсон Сіті 40, за Кепу Челсі віддає 80. 80 мільйонів за нетопового голкіпера. Проте потрібно відзначити, що хлопчина взявся за розум і виборов місце у старті команди. Але ж крім них були й інші. Бакайоко та Батшуаї за 40 мільйонів. Ви взагалі знаєте, де зараз грають ці зірки футболу? Рахман Баба за 26. Хто це взагалі такий? І це все при тому, що за найкращих своїх гравців, за тих, хто приніс Челсі чемпіонство та Лігу чемпіонів, Лігу Європи, платили менше 40 мільйонів. Уявіть собі, але за Нголо Канте Лестер отримав 36 мільйонів євро, Атлетіко за Дієго Косту 38, Еден Азар та Віліан коштували 35, а один з найкращих диспетчерів прем'єр-ліги Сеск Фабрегас 33. Що ж, чекаємо, як проявить себе нове покоління. Друзі, якщо вам сподобався даний топ, оцініть відео лайком та напишіть у коментарях, за кого, на вашу думку, було переплачено найбільше. Мої фаворити – це Погба і Лукаку. На цьому в мене все. Кохайтеся!